Порушник?
Як це називається? Причому, яке тут питання можете мені поставити за зброю? Ви в мене зброю бачите?
Ви скажіть, чого я порушник?
Кум, не сотрясай воздух.
А? О, бачите?
А що це за нецензурна лайка?
Тихенько, тихенько, тихенько.
Та, конечно, ти умний.
Тихо! Блядь, у мене камера пише, я хочу по...
Саня, мовчи.
Він воно умнічає за війну. Людина, значить, пройшла Крим і Рим, я так понимаю.
Може, Сереге надо було подзвонити.
А ми не понимаем, що ви від нас хочете. Підстави. Підстави. Так показуй. Ознакомлюй, ознакомлюй. Ознакомлюй, я тобі кажу. Нема з чим ознакомлювати. Жди, значить. Ну, ознаком людину.
Показав би нам документи. Ось дивіться, хлопці, у мене все.
Хлопці, ви б там, без жилетки і без форми. А щас ти поліцейський, типа, але без посвідчення. Ну, в тебе його немає. Постанова одинадцять тридцять сім.
Я показав. Згідно оригіналу.
Пос... Постанова Кабміна одинадцять тридцять сім, який оригінал, кому ти чешеш?
Ви не починайте тут розповідати. Я його отримав у двісті двадцять п'ятому році.
Угу. Ну і що? І воно від цього легалізувалося? Та ти що?
Відкрийте, читайте, дивіться, яке повинно бути. Номер службового посвідчення є, службове посвідчення.
А ну открывай постанову одинадцять тридцять сім.
Мені не треба, в мене
А, Кабмін похер. Кабмін похер.
Не ругайся, Вітя.
Ну, Кабмін типа похер со своей постановой. Ну, одинадцять тридцять сім, ти що, не чуєш, про що я тобі говорю? Та короче. В суді б так би ти мені заперечив би щось.
Я зараз питання якось, ну, змінить, що в мене службове посвідчення відповідає, як ви кажете, чи не відповідає.
Так ми з цього починаємо, далі повноважень. Немає? Немає. Ну ладно, проїхали навіть це. Ти кажеш, яка там двісті десята чи яка? Так ознакомлюй, ознакомлюй людину.
Я, ну, я людину маю, а не вас.
Так ознакомлюй, вона в машині сидить.
Так.
Хто ви такі, що ви
<laughs> Блядь.
А хто ти такий?
Ну,
Тихо. Хто-хто? Ну, посвідчення ж нема в тебе. Ні, то якась карточка Полісе.
Ну, відкрийте законодавство.
Це фірма Полісе. Перву статтю почитай Нацполіції. А вголос тобі прочитай.
Що мені відкривати? Я її вже стільки раз відкривав, вже на пам'ять все знаю. Центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству з шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. Щось неправильно я кажу?
Читайте далі, що ви? Ми за посвідчення кажемо, чи що ви там читаєте?
Так посвідчення я тобі про постанову одинадцять тридцять сім, при чому тут вообще нацполіція, закон нацполіції? Да, да, в суді теж так само кажуть. Там ми ж це нам начальник сказав. Ну воно так не работає.
Що не працює?
В суді у цей, у цей чос не работає.
Який? У вас вухо чухається, що ви вухо чухаєте?
Да, яйця чухаються.
Вітя.
Чи ви думаєте, що ви зараз поснімаєте, поснімаєте і ви станете перегляду
Не, я думаю, як мінімум три жалоби вже є.
Ні.
Я думаю, що три жалоби вже є.
Добре, хай буде.
Ну, та, конечно, будуть. Ти що думаєш, що це так просто тобі или що?
Правомірно звертайтеся до суду.
Я ще усьо, скільки веду, усьо ефір, це ж все время пише, ти мене затримуєш тут уже скільки годин, ще подожди, ще... Ой. Не так це все просто. Це тобі, це тобі не лох сільський, це тобі нормальна ситуація.
Я не чую, що ви там кажете.